Євангелія на щодень, 21 червня, Мт.10, 16-22. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонами і бичуватимуть вас по своїх синагогах, вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що нам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви будете говорити, а Дух Отця вашого у вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати, вас ненавидітимуть усі за моє ім'я. Але хто витриває до кінця, той спасеться. Християнином є лише той, хто вирішив наслідувати Ісуса. Це має відбуватися не лише в часи загальної симпатії до християн, але й у часи ненависти до Ісуса та Його послідовників. Наслідувати означає виконувати волю Небесного Отця, виконувати, усвідомлюючи, що це також рішення померти. Світ вбиває вірних Богові. Ця смерть може виявитися тим більш болісною, якщо її завдадуть, а це не виключно найближчі по крови, проте далекі по духу. Ісус сумує через своїх ворогів, тому що, відкидаючи Його і вбиваючи Його друзів, вони втрачають своє спасіння. Ніщо так не болить, як загроза вічного прокляття близької твоєму серцю людини. У час випробувань даруй, Господи, витривалість і стійкість у вірі.